Нещодавно в мене було день народження, і мені подарували книги, мені подарували гроші, на які я купила книги. Тож я вирішила, чому б не зняти розпаковку на канал і разом з вами подивитися на них і оцінити їх. Тож давайте одразу перейдемо до розпаковки. Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Ви можете поставити лайк та підписатися на мій канал. Нехай це буде як подарунок мені на день народження. А також ви можете порадити мій канал своїм друзям. Це також допоможе мені розвиватися далі і набирати свою аудиторію. Ну що, давайте перейдемо вже нарешті до цих книг. В мене тут їх стоїть. Давайте, щоб не збрехати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім книжок. І ще одна до мене їде. Сьогодні вона виїхала. Але я вирішила, що не буду вже чекати далі, поки вона прийде. Просто розкажу вам, що це за книга така. Тож, давайте почнемо з книги, яка навіть у плівці знаходиться. Я її не розпаковувала, не дивилася, що там всередині. А дивитися тут є на що, бо всередині тут є ще ілюстрації. І це е, «Остання імперія» Брендона Сандерсена. Це перша книга цього автора. Е, хто не знає, це фентезійний автор, який завершував цикл «Колесо часу». Він дуже-дуже має багато різних серій. Українською мовою тільки зараз, я бачу, починають перекладатися. Вийшла ще одна у ка ес де, здається, «Шлях королів». Також мене цікавить, але хочу спершу познайомитися з якоюсь, да, щоб мати своє уявлення. Тож вона така гарна, велика і, в принципі, не дешева. І давайте вже нарешті її подивимося. Ну що, розкриваємо, розпаковуємо. Знаєте, хоч би книгу не подерти. Оп. Вау! Таке відчуття, коли ти її вперше тримаєш у руках, що до тебе ніхто її не чіпав, тому що є плівка. Як на мене, хоч би усі книги були у плівці. Зате приходиш додому і потім можеш їх відкрити. Так, ну що? Вау, знаєте, така софт-тач обкладинка, і вона дійсно вражаюча. До речі, лясе немає, немає закладинки. Ну, я думаю, що це невеликий недолік. Так, ну що, давайте подивимося. Це карта якась чи що?
Ну, знаєте, шрифт такий дуже комфортний. Дещо нагадує, як колесо часу написане от таким приблизно шрифтом. Хоча, як на мене, великі досить відступи. Давайте подивимося якусь ілюстрацію. Так. Я думала, що вони будуть, як знаєте, з такої фотобумаги, а вони як картонні виходять. Але, але, приємно, хоч, що хоч і такі є. І, знаєте, думала, що будуть вони трохи епічніші. Але нічого страшного. Так, я, знаєте, думаю, дивитися далі чи не дивитися, щоб собі не заспойлерити надалі, що це за таке жахіття нас очікує. Взагалі, про що ця книга? Ця книга про якусь е, імперію, е, в якій усі люди живуть як раби, дуже-дуже страждають, і там існує якийсь пан Всевладар, такий тиран якийсь. І от вони будуть думати, як його скинути чи не скинути, щось там таке буде відбуватися. Я чула багато відгуків, що це крута книга, від якої дуже складно відірватися. Тобто ти починаєш читати і все, і можеш не їсти, не спати, на роботу не ходити. І тому мені, ну, у мене великі ставки на неї, я сподіваюся, що вона буде цікавою, захоплюючою, що я і далі продовжу знайомитися з цим автором. Клас. Наступна книга. Наступна книга. О, яка вона велика. До речі, в мене, в принципі, тут є досить товсті книжечки, і вони взагалі мене не лякають, тому що якщо книга класна, то чим більше, тим краще. Тож це книга Оксани Забужко «Музей покинутих секретів». Її книги видає видавництво Комора. Дуже приємно пахне і дуже-дуже, в принципі, комфортний шрифт. Взагалі, це моя перша книга Оксани Забужко, і мені дуже цікаво, як я буду її читати, як я її сприйму, бо я чула, що вона дуже складно пише, що це одна з найкрутіших українських письменниць доби незалежності України, і що вона ледь там не здобула за цю книгу, здається, Нобелівську премію. Чомусь не здобула, але ледь не здобула. І що взагалі це супер-супер крута українська література, і мені, ну як можна мені це оминути? Треба читати. От, пам'ятаєте, я в минулому відео казала про Оксану Забужко, тож я хочу зробити якісь щоденники читання. Щоденники читання Брендона Сандерсена, де я буду вам записувати свої думки в процесі читання. І думаю зробити на Оксану Забужко. Напишіть у коментарях, чи хочете ви такі щоденники, і якщо хочете, то на яку книгу. Тож, мене радує, що тут є ляссе, до речі, от десь там червоне, червоненьке щось. А, у цій книзі, здається, скільки? Давайте подивимося, скільки тут сторінок.
Ну, десь е, вісімсот двадцять п'ять. Дещо сторінки такі прозорі, проте, чесно, мене це не дуже бентежить. Тут має бути якась і детективна історія, якась сімейна сага, яка буде починатися ще у тисяча дев'ятсот сороковому році і завершуватися сучасністю, десь приблизно так. Я не дуже прямо це поринала у анотацію, не дуже її вивчала. І мені цікаво її почитати. Хто вже читав? Чи подобається вам література Оксани Забужко? А якщо подобається, то яка книга? З якої книги ви починали її читати? Ще один такий подарунок. В мене, знаєте, така дуже різнопланова література, і фентезі, і що ще, що ще? <laughs> І детективи, і якісь романи, просто все, що завгодно. Тож наступна книга – це дуже красива а, третя книга серії «Локвуд і ко» Джонатана Страуда. Якийсь шпендик тут стирчить, знаєте, як таке волосечко ніби пробивається над книгою. Е, ну, нічого страшного. Дуже-дуже яскрава, така більш підліткова література. Знаєте, в мене, коли настала весна, коли е, температура почала дещо підвищуватися, коли сонечко почало гріти, мене потягнуло на більш легку літературу. Хоча детективи я, ну, це взагалі поза межами, <laughs> це завжди мені подобається. А, але зараз також потягнула на легку літературу, якусь підліткову, пригодницьку, без таких ось якихось там наворотів. Тож ця книга про пригоди двох хлопчиків та дівчинки у Лондоні, які мають е, якісь там містичні пригоди з привидами. На них вони полюють, вони на них. І вийшов серіал, і тому я взяла третю книгу, щоб подивитися, що ж буде далі після цього. От. Ну, мені цікаво, чи зайде мені, чи не зайде, бо тема з привидами не дуже мені заходить, але ну от перевірю. Дуже яскраво, мені дуже подобається оформлення. І я знаю, що якщо купити всі книги і скласти ось так, да, корінцями, то вийде навіть картина. От тут якась частинка, яку ви можете бачити. Дуже гарний, до речі, папір, в принципі. Такий цупкий і дуже комфортний шрифт. Ну, загалом мені подобається. Хочу, знаєте, брати цю книгу з собою десь у ліс і сидіти там, насолоджуватися. Скоро прийде такий час, що я буду ходити у ліс чи десь ще і брати з собою книгу. Наступна книга – це «Мелодія кави у тональності сподівання» Наталії Гурницької. Це друга книга. Вона тонесенька, як можете помітити, що я вже почала її читати. Інші я не чіпала, щоб разом з вами їх відкрити, подивитися на них. Ну, але цю взяла, бо хочу зняти вам відео. Вже дивіться, скільки в мене тут поміток різних трешових моментів. Тож, якщо ви чекаєте на це відео, ставте дзвіночки, щоб його не пропустити, бо я вже скоро її дочитаю. Ну, якщо тут оцінювати. Нормальна книга, нормальне зображення, без якихось суперобкладинок, бо немає другого сезону серіалу. Хто не знає, на першу книгу «Мелодія кави у тональності кардамону» є е, серіал.
який також подивилася, українського виробництва. Дуже красивий, з гарною дуже музикою. Але головні герої, ну, чесно. Можете, до речі, подивитися те відео, десь тут воно буде, нагадати собі першу книгу і потім перейти до огляду мого другої книги. Бо, ну, це повний треш, мене вона вже дратує. Ну, давайте багато не буду вам тут розповідати. Мені особливо, знаєте, подобається роман «Передчуття». Передчуття біди, можна так сказати навіть. Ну, гарна книга доброї якості, це видавництво ка ес де, мені, в принципі, подобаються їх книги, як вони їх друкують, як вони їх там видають. Наступна книга, давайте якусь я візьму. Це книга «Зникнення Стефані Мейлер» Жоеля Дікера або Жоеля Дікера. Я коли вперше читала його ім'я, прочитала Жоель Дікер. А потім десь у когось почула, що це Жоель Дікер. Хто як каже, як правильно сказати, можете написати. Це офігезна софтач обкладинка, дуже, дуже мені подобається тактильно, її навіть тримати у руках. І це має бути класний детектив. Я дивилася серіал на його книгу «Правда про справу Гаррі Квеберта». Мені дуже сподобався серіал. Раджу тим, хто любить детективи, взагалі супер. Не такий динамічний, спокійний, з класною атмосферою, з таким дуже теплим, тропічним літнім островом, де мешкає письменник і відбуваються там певні таємничі справи у маленькому містечку. Тож, я чула, що книга не така добра, як серіал, а інколи казали, що серіал не дуже, книга краща. Знаєте, от де тут правда і що краще, серіал чи книга, чи книги взагалі не, не, не дуже, чи вони супер офігезні. Треба мені з нею познайомитися, скласти власне враження. Це перша книга цього автора. Давайте подивимося, що тут всередині. Видавництво Старого Лева, до речі. Ну, гарний такий, нормальний шрифт. Я, не знаєте, не люблю, коли маленьке понапихують щось, що ти ледь е, можеш слідкувати за цими рядками. Тут нормально. І скільки тут сторінок, давайте подивимося. Тут, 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 тут. сімсот сімдесят п'ять, ну майже вісімсот. І взагалі мене це дуже радує, якщо книга класна, то це взагалі супер, бо я зможу її читати протягом якогось часу і поринути реально у цю атмосферу. А, дуже гарне оформлення, от мені реально дуже подобається. Вони у цієї серії всі такі от газетні ніби, да? Ніби газетні обкладинки. Ну, треба, знаєте, її тримати у руках, щоб відчути цей прикол такої обкладинки. Хто читав, напишіть, чи подобається вам вона, чи ні. Без спойлерів давайте, бо я, бо я не хочу собі щось там заспойлерити. Далі. Наступна книга в мене, давайте подивимося, яка.
Це незабудка Керстін Гір. Знаєте, в мене сьогодні якісь дуже такі різнопланові автори е, в плані країн. І шведський автор був, і британський, і американський. Е, так от Керстін Гір – це німецька письменниця взагалі. Я з нею познайомилася ще чотири чи п'ять років, навіть п'ять років тому, коли читала е, в електронці її книгу і серію Timeless. Рубінова книга, Сапфірова, там ще якась книга, мені дуже подобалося. Така, знаєте, розслабитися, якісь підліткові проблеми, пригоди і пересування у часі. Ну, дуже прикольно, прям, прям під настрій мені тоді співпало дуже класно. Вона дуже-дуже крута, дуже гарна. Знову таки soft-touch обкладинка. Знаєте, якісь видавництва нас балують просто. А, і тут ще якісь блискітки, як вона переливається гарно на сонці, це просто клас. І знову таки є лясе. Давайте відкриємо. Вау. А тут я не розумію, тут треба, тут треба моє фото наклеїти, типу, типу, що я її володарка, чи моє ім'я написати, що це таке? Екс-лібріс. Реально, тут треба щось написати, і ви не знаєте, таке просто місце, знаєте, підкреслене. Вперше таке бачу. Але, знаєте, он тут досить великий шрифт. Тому те, що вона велика, можете її трохи дещо зменшити в голові, бо візуально, ну, шрифт реально великий. І подивимося, тут десь п'ятсот сторінок. О, дивіться, є ще якісь приколи такі, давайте, смс-ки якісь, да? Бачите, як тут зображено? Не тільки є текст, а й різні такі інтерактивні штуки. Ну, поки що тільки одну таку штуку побачила, але може вони ще й будуть. Тут якась історія про хлопчика, який потрапляє у вир магічних пригод, і він потім розповідає, ділиться цим зі своєю сусідкою, дівчинкою Матильдою. І вони разом починають просто поринати якісь пригоди, плюс паралельно йдуть шкільні будні, школа, хлопці, дівчата. Знаєте, от реально таке розслабитися, не напружувати мозок, я думаю, що воно має так бути, принаймні. До речі, ця книга дуже зараз гарно вписується у квіткову мою кімнату. Як ви думаєте? Дуже красива і незабаром вже я за неї візьмуся. <laughs> Добре, візьмуся. Так. І ще в мене залишилася тут одна книга, і це «Клуб убивств по четвергах» Річарда Османа. Нарешті вона в мене також з'явилася. Ну, я дуже давно на неї дивилася, ніяк не могла її придбати. Дуже офігезна обкладинка. Знаєте, яка? От вона не м'яка, така не soft-touch, більш тверда. Я навіть не знаю, як її описати. Але вона відрізняється від взагалі інших книг. Дуже приємно тримати у руках. Просто, ну, класна якість книжок, як на мене. Мені подобається. Крім того, що ілюстрації у Брендона Сандерсена не такі, як я очікувала. Я думала, що вони будуть більш круті, якщо чесно.
Ну, не буду скаржитися, але я очікувала, що вони будуть як у книзі Дюна, отам прям вони такі глянцеві, прям дуже яскраві. Ну нічого, може текст класний. Так от, давайте повернемося до клуба убивств по четвергах. Читають у тридцяти дев'яти країнах світу. А, це також детектив, здавалося б, але я чула, що він такий легкий. Ну, самі подумайте, клуб пенсіонерів розслідує якісь там вбивства. Ну, це має бути смішно, прикольно, легко і цікаво. І, до речі, нещодавно вийшла друга книга «Людина, яка померла двічі». От я якраз почитаю першу, якщо вона сподобається, можливо, потім придбаю другу. І я думала також на неї робити щоденник читання. Напишіть у коментарях, чи хочете ви побачити на неї такий щоденник, чи на якусь іншу книгу, яку вам сьогодні показувала, да? В принципі, наполовину я планую робити щоденник читання. Використовую по максимуму подарунки на день народження. Так, давайте відкриємо і подивимося, яка вона всередині. Купа ножів, ножі на голову. Так, дивимося, дивимося. До речі, така от прикольна рамочка. Дещо так вінтажно трошки. Прям клас, мені знову таки дуже подобається якість. Опа, ще такі ножі. Одні ножі у книзі. Тут якась буде, когось зарізали чи що. Клас, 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 мені все дуже подобається. І вона така невеличка, знаєте, в ній чотириста двадцять чотири сторінки. До речі, дивіться, в ній чотириста і у незабудці чотириста, да? Да? Бачите різницю? Просто тут великий шрифт, тут він трохи менший, але ну, подивіться, подивіться на ці контрасти, да? От, ну нічого страшного. Тож це якийсь знову таки бестселер, і мені дуже подобається. Тож це була остання книга, яку я можу вам показати. Дуже-дуже суперські покупки, мені дуже подобається цей наборчик. І до мене ще їде друга книга серії Таврована. Ви знаєте, що я читала, ну, ті, хто підписаний на мій телеграм-канал, знають, що я читала Тавровану Сесілії Ахерн. І це такий роман антиутопія про підлітків, дуже класний, розслаблений і з незвичайними поворотами подій. І от я замовила другу книгу, бо я чула відгуки, що перша клас, супер, просто понад усе, а друга просто дно. І <laughs> мені цікаво, чи це реально так. Тож вона до мене тільки сьогодні виїхала. Коли я її отримую, я обов'язково буду записувати у Телеграмі мої враження. Ви можете тому переходити, у описі є посилання і на Телеграм, і на мій Патріон. Можете підписуватися усюди. Просто усюди підписуйтеся і буде класно. Тож на цьому це все. Дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, що у вас трішки покращився настрій. Мій настрій просто чудовий, бо тут просто стоїть купа книг, які нарешті я можу вже починати читати, починати роздивлятися, розкладати десь у себе. Бажаю вам гарного дня, поставте лайки, підпишіться на мій канал обов'язково. І побачимося з вами вже скоро у наступному відео.